Всім здравствуйте! Ми предоставляємо двокімнатну квартиру на Поділлі. 68,5 квадратних метрів. Перший поверх, Ющенко 8. Я з балкона виходжу на кухню. Кухня у нас в червоних тонах, мікрохвильова, холодильник, автономний газовий котел, витяжка, посуд певний є, кухонний стіл на 4 місця. Далі виходжу з кухні, у нас при вході гостьовий санвузол з рукомийником, двері вхідні. І показую ще вам дві кімнати спальні. Перша спальня кімната така велика, як зала, вона зачиняється окремо. Тут диван, який розкладається, крісло, круглий стіл, телевізор LCD. Далі йдемо, друга кімната і ванна. Шафа велика. Тоді друга кімната у нас, двоспальне ліжко, комод такий, балкон. Балкон тут і з кухні. І ще ванна. Ванна кімната. Ванна у нас велика кутова. Пральна машина тут для сушки рушника, тумбочки. Дзвоніть або пишіть в Viber, зручний для вас час покажемо.